Друзі, вітаю вас і ласкаво запрошую всіх на свій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на святий вечір, ми зазвичай готуємо дванадцять пісних страв. Це традиції, звичаї і обряди нашого народу. Різдвяні пампухи – одне з таких страв. Їх можна приготувати з різноманітною начинкою. З варенням або джемом, тільки щоб вони були густенькі, з вишнями, маком, ізюмом, з різними сухофруктами, з яблуками, сливами, клубнікою і іншою начинкою. Таких страв. І сьогодні, друзі, я хочу поділитись своїм рецептом приготування таких пампушок з вами. Для цього насамперед треба замісити тісто. В миску я додаю трошки цукру і заливаю так, як пампушки в нас пісні, я їх буду готувати сьогодні на картопляному відварі. Відварила я картоплю і зцідила відвар, і на ньому буду готувати пампушки, місити тісто. До цукру я додала невелику кількість відвару, і е, треба, щоб цей цукор розтанув. І цей розчин повинен бути не гарячий і не холодний, а тепленький, тому що в холодному розчині дріжджі не активуються, а в гарячому вони зваряться. І ось так тепер я ці дріжджі отак покри... закришую сюди в цей розчин, дрібненько кришу і залишу хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб дріжджі активувалися. Бачу, що дріжджі активувалися, значить вони робочі, і замішую я тісто. Сюди до цього розчину додаю ще цукру, решту, додаю, додаю ванільний цукор, одну пачечку, і додаю соняшникової олії. І ще додаю розчин відвару з картоплі. Ось так перемішую до однорідності.
І тепер додаю частинами попередньо пересіяну муку і замішую тісто. Спочатку, звичайно, ложкою, а потім, як воно стане густіше, замішую руками. В процесі замішування тіста потрібно дуже обережно додавати муку, особливо під кінець замішування, тому щоб не вийшло так, щоб тісто було дуже забито. Тісто, тісто повинно бути молоденьке. Ось таке молоденьке, м'ягеньке, навіть, навіть злегеньке воно може отак от прилипати до рук. Це от таке тісто на, на пампухи повинно бути. Тепер я ложу його, це тісто в цю мисочку, прикриваю рушничком і ставлю в тепле місце для того, щоб воно підійшло. Пампухи я буду готувати з вишнями. Так як зараз зима, свіжих вишень немає, я буду використовувати консервовані вишні у власному соці. Попередньо я їх відкинула на друшлячок, щоб зійшла лишня волога. Дивіться, як гарно підросло в мене тісто. Воно збільшилось в об'ємі, мабуть, в три рази. І тепер я його отак злегенька обминаю. Друзі, що я вам ще хочу зауважити, тому що я забулася сказати, коли я замішувала тісто. В тісто треба обов'язково додати щіпку солі. Так як я варила, замішувала тісто на картопляному відварі, а його я підсолювала, я не додала, не додавала сюди вже в тісто солі. І можна в це тісто ще додати одну столову ложку горілки. Колись я додавала в це тісто горілки, тому що тут справа в тому, що сюди треба одну ложечку горілки, а приходиться купляти цілу пляшку. Е, і я один раз була без горілки, зробила ці пампухи, і вони нічим не гірші вийшли, ніж як з горілочкою. Тому я зараз ніколи не додаю в тісто горілки. Отак легенько я його обім'яла і буду виробляти. Виробляти я буду ось саме зручніше мені буде на дечко. Я це дечко підсипаю, так щедро підсипаю мукичкою, щоб, щоб пампухи не пристали. Друзі, якщо ви хочете, щоб у вас ідеальні пампухи вийшли, я маю на увазі по розміру, то можете його розкачати і якимось стаканчиком кружечки виробляти і ліпити. Я ж, я ж беру тісто, відщіпую невеличкими шматочками на око. Стараюся, щоб ці шматочки були однаковими. І отак от розтягаю його в круг, цей шматочок тіста, який відщипнула. На серединку цього круга кладу декілька штучок вишень. І ось так от беру до кучки і защіпую. Защіпую щільненько, щоб воно не роз'єдналося. І викладаю на дечко. Тісто м'ягеньке, ніжне, еластичне. Працювати з таким тістом одне задоволення. І так, друзі, я виробляю все тісто, поки не скінчиться. Виробила я всі пампухи. Це в мене стільки вийшло ось тут і ще в цьому дечкові. І тепер я поставлю в тепле місце, нехай вони ще постоять хвилин двадцять-двадцять п'ять, щоб вони трошки розпухтіли, підійшли. І тоді я буду їх вже готувати. Пампухи підросли, розпушилися, і тепер я їх буду смажити. Ну, не знаю, як правильно казати, чи смажити, чи ні, тому що вони готуються у великій кількості олії. Правильніше, напевно, буде казати варити їх. Пампухи опускаю в киплячу олію і готую їх на середньому вогні. Коли пампушки підрум'янились з однієї сторони, я їх перевертаю на іншу сторону. Якщо вони викручуються, то так треба, потрібно трошки отак притримувати. Готові пампушки я виймаю на паперовий рушничок, щоб стекла лишня олія. А сюди знову викладаю слідуючу порцію.
Готові мої пампухи, ми їх вже скуштували, дуже смачні. І дуже вони ніжні, повітряні, м'ягесенькі. Друзі, бачите, які вони м'ягусінькі. Любий можу взяти, і вони от такі, от, бачите, повітряні. Я їх посипала ще цукровою пудрою, але це не обов'язково. Можна посипати, можна не посипати. Ще хочу вам розламати і показати, який він всередині, які вони всерединці. Бачите, тісто добре підійшло, пухкесенькі і ніжні. Так що, друзі, раджу вам всім готувати пампухи. Вони реально дуже смачні. Їх можна готувати і не обов'язково на святвечір. Я їх на протязі року дуже часто готую. Ось такі м'ягенькі, пухкі, ніжні і дуже смачні пампухи з вишнями я приготувала для своїх рідних на різдвяний святвечір. Друзі, ви також обов'язково приготуйте такі пампухи. І неважливо, з якою вони будуть начинкою, головне, щоб ви їх приготували з любов'ю і теплом до своїх рідних. Різдво – це сімейне свято, яке об'єднує всю родину і несе добро і любов в наші серця. Нехай панує любов, злагода, взаєморозуміння і достаток у вашому домі. Рясних Божих благословінь всім вам! Дякую вам за увагу! Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться, будь ласка, моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Це допоможе розвитку мого українського каналу. Буду вам за це дуже вдячна. Я Наталія, ведуча цього каналу. До нових зустрічей! Всім миру і добра!